Мої вітання всім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні четвер, 31 липня. Саме цього дня видатний український стрибун у висоту із жердиною Сергій Бубка встановив світовий рекорд 6 метрів 14 сантиметрів. А ще сьогодні Україна стане найжаркішою країною Європи із полуденною температурою до плюс 40 градусів за Цельсієм, випередивши навіть Португалію та Іспанію. В Україні розгортається третя хвиля часткової мобілізації, визначена президентом України та Верховною Радою України. Вона триватиме 45 днів і допоможе суттєво посилити бойову міць нашої армії. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський провів з цього приводу прес-конференцію.
Шановні земляки, жителі Житомирщини, Україна у небезпеці і чекає від кожного з нас патріотичної підтримки. Під час третьої хвилі часткової мобілізації будуть приведені у бойовий стан 15 бойових частин і 44 частини бойового забезпечення, що допоможе зламати хребет терористам на сході нашої держави. Захищаючи батьківщину у скрутний для неї час, ми захищаємо наші сім'ї та родини, нашу багатостраждальну материнську землю. Допоможімо Україні!
Упродовж теми часткової мобілізації. Обласне телебачення розпочинає по ній цикл передач, а заодно відкриває гарячу лінію. Номер телефону 47 30 86, за яким ви можете ставити нам запитання, які особливо турбують вас і вашу родину стосовно особливостей призову до армії, соціальних гарантій мобілізованим тощо. Ми обов'язково дамо відповіді на всі запитання і допоможемо вам. До подій на сході України стисло про останні події і тенденції. За минулу добу українські воїни визволили від бойовиків Авдіївку, зачищають Іловайськ та взялися за визволення Первомайська. Сили АТО завдали 24 потужних артилерійських ударів по позиціях терористів поза населеними пунктами. Наші збройні сили здійснили масштабну авіаційну атаку бойових точок сепаратистів у Красному Лучі. Росія підступно обстріляла зі своєї території мінометами наших військових у районі Авдіївки і Партизанська. Під ударами наших силовиків сепаратисти прагнуть перегрупуватися поблизу Луганська, Первомайська, Алчевська і Стаханова. За оцінкою Генштабу, активна фаза АТО може бути завершена не раніше, як за місяць. За минулу добу в ході АТО загинув один військовий, 11 поранені. Загалом з початку АТО загинули 363 українські силовики, 1434 поранені. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, або за київським міським телефоном 044 247 30 02, повторюю, 044 247 30 02. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема наших земляків, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу.
Територія України окупована. Існує загроза повноцінного військового вторгнення. Заради миру на нашій землі нам потрібна сучасна армія. Зроби внесок у модернізацію армії. Придбай військові казначейські зобов'язання. Кожен сертифікат – це 1000 гривень для нашого війська. Виключно на потреби Збройних сил. Дізнайся більше на сайтах Міністерства фінансів та Ощадбанку. Початок продажу 21 травня. Підтримай свою армію сьогодні, аби не годувати чужу завтра.
Триває акція допомоги важкопораненому 20-річному десантнику Юрію Весельському. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою. Триває наш суспільно-політичний проект «Єдина країна». Ось черговий відгук на нього.
Мені болить душа за долю України, за рідну землю серце біль пече, бо отчий край для нас усіх єдиний. Давайте всі підставимо плече. Давайте всі підставимо плече для того, щоб наша Україна була єдиною, цілою.
І щоб були мир, злагода, спокій, і щоб ми могли і вчитися, і працювати, і спокійно жити, ростити майбутнє України наших дітей, наших онуків, правнуків. Тому що і тут треба підставити плече, щоб зберегти національний генофонд України, наших дітей, щоб вони не знали ні горя, ні воєнного лихоліття, тобто всього. Мій син зараз знаходиться в самій, можна сказати, як і в багатьох житомирян, у Слов'янську, в самій гарячій точці. Серце болить, душа болить. Проснешся і думаєш, а як він там? Ми мимохідь, як то кажуть, з'єднуєшся з ним, узнаєш зразу з перших вуст, що робиться там. І я хочу сьогодні сказати великі слова вдячності от нашій районній раді, міській раді, які відгукнулися на моє прохання і прохання всіх, будемо так казати, щоб допомагати нашим дітям у придбанні спецодягу військового, потім апаратури, тобто це тут і біноклі, і окуляри нічного бачення, і медикаменти, всі, чим можуть, допомагають. Там знаходиться в Житомирській області багато наших синів. І з Малинського району тільки тут, у 95-й частині, у 13-й роті, в першій роті і інших, це 17 малинчан. То хіба ти будеш байдужим? Хочеться навпаки все зробити можливе для того, щоб допомогти дітям, щоб діти відчували, що ми боліємо за них, підтримуємо їх і хочемо, щоб у нашому домі не було війни. І сказати ні війні.
І наостанок про приємну подію. Вчора відзначила своє сторіччя житомирянка Людмила Павлівна Дрозд. Обласне телебачення щиро вітає її з поважним ювілеєм і бажає доброго здоров'я та життєвої снаги. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю гарного і приємного дня. Дякую, що дивитесь нас. До зустрічі у прямих ефірах.